Доброго дня, мої шановні друзі, колеги. Хочу сьогодні вам запропонувати ще одну нову нашу книжку. книжку. Я, головний редактор видань «Дитячий садок» Тетяна Вороніна, представляю вам книгу Олександра Кочерга «Психофізіологія дітей з особливими потребами». Хочу сказати, що цей автор наш постійний, і в нього вже виходить ціла серія книжок, яка саме показує психофізіологію дітей дошкільного віку, починаючи з раннього віку, і ось ми дійшли до психофізіології дітей з особливими потребами. Ця книжка цікава тим, що дуже ретельно автор попрацював над тим, щоб подати ті моменти, які сьогодні зустрічаються в дошкільному віці, дуже легко для сприймання. В цій книжці показані діти з різними особливими особливостями свого розвитку. Це діти Дауни, це психічний розвиток, це недорозвиток психічного, психічної сфери, це аутичні діти і діти розумового недорозвитку. Ми знаємо, що сьогодні світ змінюється, і ці діти, вони звичайні діти, тільки живуть в своєму якомусь іншому світі. І нам, дорослим, треба тільки бути більш уважними і підійти до цих дітей з трошки з інших сторін і подивитися на той світ, в якому живуть вони. Хочу сказати, що зараз створюється багато інклюзивних груп, і туди приходять саме діти ось цими розладами, про які я говорила раніше. Тому для того, щоб знати, як будуть спілкуватися діти і здорові, і з особливими потребами, мені здається, ця книга буде дуже для вас корисною. Тому, будь ласка, читайте. Хто не встиг її передплатити, ви можете звернутися, зайти на наш сайт шкільного світу і подивитися і узнати про неї більш детальніше, і, і за, замовити її для себе. І е, хочу вам сказати, що читайте наші книжки і переконайтеся, що ми даємо більше, ніж ви очікуєте. Дякую.